Всім привіт-привіт! Ми зараз будемо робити піцу лялькою. Іди сюди, лялька. Чекайте, перше нам треба посунути то, що нам не потрібно. Та я зламала. Бачите? Зламала. Зараз ми будемо робити піцу такою палкою. Давай, лялька. Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. І якщо хтось Соломійку бачив в реальності, то ви маєте поставити лайк на це відео. І підписатись, якщо ні. Зараз, лялька, ми тобі допоможемо. Я не пам'ятаю рецепт. Вот твій рецепт. Відкриваємо другу страницю. Читай. Для того, щоб нам приготувати, треба тісто. Тебе є тісто? Є. Ну, у нас є вже тісто. Як ми його зробили? Зараз змішали коричневий колір, такий темний, з жовтим. Зараз відео може бути довге, але нічого. Зараз поробимо. Дивіться, ми зараз робимо отак. Піца. Піца, піца, піца. Піца, піца. Ліпимо піцу. Пропустимо. Ми закатали кульку. Ми завжди будемо час робити, ну, знаєте, таку. Та, в мене є помада, якщо ви її побачили, така помада. Ще у мене є тіні, але це не мої. У мене інші. Це мені фея принесла. Але я не вірю в них. Так, давайте, давайте, давайте. Ну, давайте зробимо піцу. Тепер мені треба червоне. Червоне або розове. І я хочу, щоб ви вгадали, що в цьому шарику. Який колір? Кольоровий чи розовий? Напишіть в коментарях, і я на наступне відео зроблю Знаєте, що я зроблю на наступне відео? На наступне відео, знаєте, я зроблю на наступне відео, розріжу цей шарик, і ми перевіримо, що там. Перше він був просто коричневий, але потім колір вийшов, щоб я мала заліпити червоним таким. Але дивіться, не видно колір. Блін, упало. Ай! Напевно, всім було видно. Дивіться. Поставте відео на паузу чи що. Отак. Бачите? Шарик стоїть на піці. Я думаю, розовий колір може не підходити. Беремо червоним. Промотаю. Давай, лялька. Ми зробимо так. Ти нам протоптаєшся чуть-чуть, а ми зробимо ковбаску. Зараз промотаємо знову час. Давайте. Так, ми зробили. Коротше, ми зараз зробили такі кульки. Чотири таких кульок. І зараз ми їх розтиснемо. І це будуть помідорки. Але це ліпше буде ковбаса. Напишіть в коментарях. Все, пишіть в коментарях, які вас. Чи вам цікаво мене дивитися? Чи взагалі ви хочете, щоб я робила піцу? Ну, кому цікавенько. Зараз ще промотаємо і зробимо. Ой, чекайте, я загубила кульку. Так, я зараз промотаю, і буде піца ще більше. Так, я зробила якось більшу піцу і зараз знову промотаю. Ми зробили таку піцу, і зараз ми будемо робити білими точками. А, у мене білий закінчився. Ну, давайте зробимо кожею кольором. Кожею кольором білі точки. Піца іде готуватись. Піч в мене велика. Отака. І от. Вона готовиться. Всім па-па, до завтра будемо перевіряти, як вона приготовиться, бо потім їй треба поставити холодильник, поставити знову піч і розморозити, і показати вам. Лялька буде сидіти і чекати. Всім па-па-па-па.